Нора, стривай. Чіпляємося. Ми з Норою вийшли в парк рано, десь сьома двадцять було, але вже народу тут валом. Рибаки, такі ж самі собачники, як я. Всім гарної суботи. Дивіться, як ми гуляємо. Так вона біжить, потім зупиняється і чекає на мене. Потім знову продовжує бігти. Нора, давай вже чіплятися, чіплятися. Гарної днинки. Ось такий тепер маю букетик з кропу посходив, тому що троянди і всі квіти я вже обрізала і нічого нема. А також сьогодні була на ринку і купила ось такий озимий горошок. Минулого року він дуже добре себе показав. Посаджу його тут під грушкою. Так що в мене знову у найпершої буде горошок. Всім гарної суботи. Я знайшла за забором трошки квітів. Ще подивіться, як у мене гарно квітне пітунія. Ще холодно, а вона квітне. Так, у мене залишились лише перчики. Це фацелія зійшла, сидерат. І все. Листячка все менше і менше, але треба буде поприбирати. Як вони пахнуть. І ще один отакий гарнюній букетик маю. Це пекінська капуста. І мене пригостили нею. Дивіться, яка шикарна.
А ще, дивіться, який у мене букет хризантем. сто одна хризантема. А ще мене пригостили ось такою клітчаточкою. Це пекінська капусточка. Я не знаю, як люди таке вирощують, у мене не вдається. Ось що вийшло. Три гарненьких букетика. Бо я дуже люблю квіти там, де я живу чи працюю. З квітами все. Пообрізала листя засохше, розділила. А тепер йдемо садити озимий горошок. Хто слідкує за Dacha Today, той пам'ятає ту історію. Він садиться саме зараз, в листопаді. Ось тут його посаджу під грушею. І вже на початку червня він у мене буде. Діляночка готова, вибрана від бур'янів, перекопана, заволочена. Бачите, яка різниця. І ось тут будемо садити озимий горошок. У мене вийшло дев'ять рядків, отаких маленьких, тому що там поруч я хочу потім посадити квасолю. Чого так близько? Тому що горошок буде тримати один одного, як в минулому році. А на тому місці, де в мене був горох цього літа, я планую посадити часничок. Горошок. Початок.
Отже, вийшло десять рядочків гороху. Нагадаю вам про нього навесні. Все, рости, горошок. Побачимось у березні. А тут вже першу партію вина ми знімаємо з осаду перший раз. Ось так треба зробити. З осаду це воно ж тут осідає, бачите, осадочок не бачите. Коротше, осадочок, виноград то не митий, і треба його зняти з осаду. Ось це перший раз ми робимо, а потім ще буде другий раз. Вино майже злито, і я можу показати осад. Осад це, ось, бачите, така жижа. Це рідина, а осад це ось весь, все сміття, воно осіло на дно. Ми знімаємо вино з осаду два рази. І це вже навіть можна куштувати, але воно молоденьке-молоденьке. Якщо вам цікаво, як це відбувається, ось приклад. Тут чисто прибрано. Тут ще треба попрацювати. Також час висадки чесночочку. І найважче це підготувати діляночку, тому що вона була отака, вся брудна в листі, і її мені потрібно було зробити отакої. Так, саджатиму карамболь, білий лебідь, любашу і ноунейм чесничок. Це я його виростила і зібрала, щоб знову посадити.
Так, з чесничком покінчено. Це все е, сміття, яке я прибрала з отої маленької діляночки, щоб там посадити часничок. Ще трошки залишилось його он, е, в цій в кружечці, але я думаю, я посаджу його десь тут, коли буду прибирати полуничку. Все, рости хороший. Тут часничок, тут у мене потім буде цибулька і он там ще горох.